Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Астапов. Я хотів би продовжити, скажімо так, цикл освітніх правових роликів для громадян України, так, для людей, які проживають в Україні, саме для того, щоб кожна особа могла знати, скажімо так, базис якийсь законодавства. І сьогодні ми поговоримо з вами про правові аспекти шлюбу і що нам все-таки потрібно знати перед його укладенням. Друзі, по-перше, варто зазначити, що шлюб – це не лише романтична складова, а шлюб – це така річ, яка, скажімо так, створює як для чоловіка, так і для дружини, так як для нареченого, так і для нареченої перелік певних прав та обов'язків, тому що утворюється родина і, відповідно, з'являються деякі юридичні питання, про які ми сьогодні з вами поговоримо. По-перше, друзі, що варто взагалі знати про шлюб? Перше, вік для укладання шлюбу мінімальний – це вісімнадцять років. Але у деяких випадках цей вік, якщо ви хочете з вашою нареченою одружитися раніше, то за дозволом суду ви можете укласти шлюб абсолютно законно у шістнадцять років, тільки важливо, щоб вам обом вже виповнилось шістнадцять років. По-друге, це добровільна згода, тобто шлюб можливий лише за добровільною згодою чоловіка та дружини, і ніхто не може бути примусово, скажімо так, підштовхнутий до вступу в будь-який шлюб, оскільки це є незаконним та карається відповідно законом. І по-третє, є певні перешкоди для укладення шлюбу для певних категорій людей. Перше, це шлюб не може бути укладений між родичами по прямій лінії, по-друге, це брати і сестри, і відповідно третє, усиновлені та усиновлювачі, а також особи, які вже перебувають у зареєстрованому шлюбі, тобто неможливо бути одночасно там в двох, трьох чи п'яти шлюбах. Так? При укладенні шлюбу, відповідно, подаються документи, які підтверджують, що попередній шлюб був, ну, розірваний. Якщо він не був розірваний, то, відповідно, новий шлюб укласти буде просто неможливо, друзі. Далі, що нам потрібно знати про реєстрацію шлюбу? По-перше, друзі, реєстрацію шлюбу, відповідно, вчиняється лише єдиним органом, і це є РАЦС. Так, РАЦС, або він же РАЦС, або він же ЗАГС, як багато хто говорить та, ну, скажімо так, звик говорити. Що потрібно для укладення шлюбу? По-перше, це паспорт, паспорти обох осіб. Я вам рекомендую також взяти ще ідентифікаційні коди, так буде краще. Вони загалом не запитуються, але хай вони краще будуть, ніж їх не буде. По-друге, це свідоцтво про розлучення, якщо наречений чи наречена до цього перебував в шлюбі. Якщо розлучення провадилося за допомогою судового рішення, то, відповідно, потрібно взяти з собою таке судове рішення, яке вступило в законну силу. Якщо у вас нема відмітки на цьому судовому рішенні про його вступ в законну силу, то, відповідно, якби вам потрібно буде звернутися до суду і отримати копію судового рішення з такою відміткою, або просто проставити відмітку на цьому оригіналі судового рішення, яке вже є у вас на руках. І у деяких випадках, друзі, це довідка про здоров'я або інші додаткові документи.
Варто зазначити, що наразі також у чоловіків вимагають військово-облікові документи, не завжди і не всюди, але в принципі такі запити взагалі вони є трохи порушенням чинного законодавства. Чому? Тому що відповідно до порядку провадження по усіх справах там та питань, які виникають при реєстрації актів цивільного стану, військово-обліковий документ не зазначений як обов'язковий документ, який подається при укладанні шлюбу між двома особами. Далі, друзі, варто поговорити про права та обов'язки подружжя, які виникають відповідно, і які, скажімо так, з моменту вашого підпису та з моменту видачі вам свідоцтва про шлюб одразу є вашими та вашої нареченої або вашого нареченого. По-перше, це майнові права, тобто, що все майно, яке було нажито у шлюбі, є вашою спільною сумісною власністю, незалежно від того, воно зареєстроване на дружину чи зареєстроване на чоловіка. І, відповідно, по-друге, це особисті немайнові права. Тобто подружжя має рівні права та обов'язки щодо виховання дітей, вибору місця проживання, а також особистих, скажімо так, відносин в цьому шлюбі. І кожен має права та свободи, і кожен має право реалізовувати свої інтереси в такому шлюбі. Багато клієнтів питають стосовно того, що таке шлюбний договір, так, чи потрібен він, наскільки це добре, чи наскільки це погано. Друзі, шлюбний договір – це не те, що у вас обов'язково має бути, але це один дуже крутий інструмент, який дозволяє вам у випадку все ж таки вашого розлучення в майбутньому прибрати абсолютно всі питання та нормально розійтися, домовившись про все, як буде все з питань майна відбуватися у вашому шлюбі ще до того, як ви сядете в цю лодку під назвою шлюб. Він регулює виключно майнові відносини подружжя. Шлюбний договір можна укласти як до укладання шлюбу, так і одразу після РАЦСу поїхати до нотаріуса. У мене є деякі клієнти, які так робили, і вони вже там деякі там, по п'ять-сім років у шлюбі, і вони щасливі та все в них добре. Або навіть взагалі в будь-який час подружнього життя. Просто захотіли, поїхали, уклали договір. Так. По-друге, що він регулює? Друзі, він регулює лише майнові питання, тобто він не регулює немайнові права. Е, тому, ну, деякі питають, а можна прописати, якщо ми розлучимося, то, наприклад, діти будуть жити з нами? Ні, друзі. Шлюбний договір регулює виключно майнові питання. Якщо він регулює будь-які ще інші питання, то він, відповідно, буде недійсним, нікчемним тощо, залежно від певних конкретних обставин. Шлюбні договори загалом не оскаржують, але все ж таки іноді, деінколи це таке, ну, пробивається, прострілюється по судовій практиці, але це дуже-дуже і дуже рідко. Після цього, відповідно, перевага шлюбного договору в тому, що ви все узгодили. От, наприклад, саме просте, так, все, що зареєстровано на чоловіка, це майно чоловіка, все, що на дружину, це на дружину. Заробили на дві квартири, одну чоловіку, одну дружині. Якщо розлучаються, ніхто, скажімо так, ніким не ображений, в того квартира, в тої квартира. Все добре, все, все супер. Тому, друзі, варто завжди розуміти, що Укладення шлюбу – це не тільки романтичний момент, а це момент, який на вас покладає дуже багато прав та обов'язків, і краще до цього підходити дуже відповідально і, звісно ж, краще. Пусть усі-усі-усі шлюби будуть укладені на підставі великого кохання, та вам ніколи не знадобиться ані, скажімо так, шлюбні договори, ані щось ще. Тому, друзі, я вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами на зв'язку.